Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з різними способами задання функцій. Ви вже бачили в попередньому уроці, що функцію можна задавати різними способами. Взагалі, функцію вважають заданою, якщо вказано її область визначення, тобто значення, які може набувати аргумент, а також правило, за допомогою якого можна за кожним значенням аргументу або ж незалежної функції знайти значення залежної змінної. Це правило можна задати просто словами. І такий спосіб задання функції тоді називають задання функції описом. Розглянемо приклад задання функції описом. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень. Значення залежної змінної знаходимо за таким правилом. Кожне значення незалежної змінної множимо на 2 і від отриманого добутку віднімаємо 1. Як ви бачите, даний спосіб задання функції описом не є дуже зручним. Найпоширенішим способом задання функції – це задання функції за допомогою формули. Дивіться, опис, який ми тільки що з вами зробили, можна було б просто задати за допомогою формули y дорівнює 2х мінус 1. Тобто цей спосіб задання функції за допомогою формули є набагато компактнішим та зручнішим. Третій спосіб задання функції – це табличний спосіб. Якщо область визначення функції складається тільки з кількох чисел, то зручно задавати функцію за допомогою таблиці. Давайте розглянемо приклад. Розглянемо функцію f від x дорівнює x мінус 2х в квадраті. І ми знаємо, що область визначення цієї функції складається із чисел мінус 1, 0, 1 друга, 1 та 3. Тобто всього декілька чисел. Давайте складемо таблицю x від f від x. Усі числа, записані в першому рядку цієї таблиці, складають область визначення даної функції. А значення числа, записані у другому рядку цієї таблиці, це є значеннями залежної змінної.
Таблиця дає змогу за вказаним значенням аргументу х однозначно знайти відповідне значення функції. А отже, таблиця – це ще один спосіб задання функції f. Але потрібно зауважити, що цей спосіб зручно використовувати тільки в тих випадках, коли область визначення складається тільки з кількох чисел.